Гамак, гамак сто гривень. Тільки на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Хочу вам показати гамаки по сто гривень. По сто, саме нижче. Заходьте на сайт, робіть замовлення. Весняна пора. Дивіться, така краса, два метри. Метр в ширині, ціна сто гривень. Заходьте, є в двох кольорах. Це у нас іде червоний, зелений, синій. Потім є гамаки в нас. Дивіться, планочка сороковка. Сороковка планка така. У нас двісті тридцять п'ять гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Самі низькі ціни на гамаки. Дивіться, двісті тридцять п'ять гривень такий. Планка сороковка. Йдемо далі. Планка метрова у нас. Метрова планка, да. Такий у нас, по-моєму, по двісті п'ятдесят гривень. Це в нас метрова планка, метр по ширині. Вони всі йдуть у нас з кріпленням канати, да, в комплекті. Такі гамаки, оцей гамак, щоб ви розуміли, двісті п'ятдесят п'ять гривень, кажеться, там подивитись. Самий дешевий сто гривень, потім двісті тридцять п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. Це в нас планка, по планці вісімдесят. По ширині тканини метр. Хочу вам показати такі гамаки. Ціна, це в нас іде вже по планці метр двадцять, по тканині метр п'ятдесят, двохмісний. Дивіться, дуже гарний гамак. Ціна шара п'ятсот тридцять п'ять. В інтернеті вони сімсот-вісімсот гривень. Такий двохмісний. Дивіться, двохмісний, метр п'ятдесят по ширині. По планці метр двадцять, двісті тридцять п'ять. Потім хочу вам показати такі гамачки по чотириста гривень. Це у нас з москітною сіткою. Це у нас тут царство гамаків. Такий гамак чотириста гривень. Дуже зручний. Іде вже з карабінами, з кріпленнями, страховочними петлями. Дивіться. Дуже зручно собирається, да? Такий з москітною сіткою чотириста гривень. Уже все в комплекті. Бачите? Дуже гарний. Є вже карабіни, є у нас страховочні канати, є у нас натяжки. Ціна чотириста. Є такі, це на схід. Це вже з дугами. Дуже гарний, сімсот гривень він нас коштує. Дивіться, який гамак. За сімсот гривень. Тоже дуже практичний. Він йде вже з дугами, що дуже практично, дивіться, яка, як москітна сітка. Ви просто берете, перегибаєте, вам не треба буде. Уже й готово, бачите?
З двох сторон. Просто цепляєте, витримує, це нейлон. Десь е, в порядку, думаю, сто п'ятдесят кілограмів він свободно тримає. І вже з москітною сіткою, бачите, ви натягуєте, вже натягнутий. Ціна сімсот гривень. Такий же в нас іде, ну тільки з тентом. Тент у нас від дощу, по-моєму, два на три розмір. Це такий, да, ось тент в комплекті. два на три. Тент. Е, такий у нас дев'ятсот дев'яносто п'ять. Іде, виходить, такий гамак і такий тент. Переходьте на сайт сто гривень крапка ком крапка юа, робіть замовлення. Весняна пора. Гамаки. Гамаки. По сто гривень. Це просто шара. Заходьте, замовляйте, всім гарного дня.